Приготуємо найкетовішу кето-піцу. А даємо овочі, які ми любимо, будь-які пережарений фарш. І саме основне робимо тісто. Мигдальне борошно, трішки солі, трішки сиру і одне яйце. Все перемішали і намагайтеся якось це намазати, бо воно не розкатується, це тісто. Далі робимо соус, помідор, плюс часник і жаримо на смальці. Пережарили і після того покриваємо зверху по піці. Ну і даємо, звісно, звісно, цибульку, потім там всі свої овочі. Хочете, можете додати, до речі, майонезу. Упс, а, ми знову забули. Ну, фарш треба на низ, а ми знову щось натупили в цьому відео. Зверху додаємо сир і ставте, люди, ще один наш такий затуп ми поставили це, знаєте куди? На сковородку. Робіть це в духовці, тому що вона трішки прилипає. Але вона теж дуже смачна. І жаримо, не забувайте, жарте все на смальці.